Звертаюсь зараз до молоді, до неодружених, до тих, хто віддали свої серця Ісусу Христу, і зараз ви в пошуку своєї половинки, свого партнера. Мова зараз йде у пошуку серед святих. Тобто, якщо ти свята людина, якщо ти відокремлена для Христа, партнера у світі нема що шукати. Тобто, той, хто йде за Христом, і той, хто проти Христа, що в них спільного? Нічого. У світі можете і не шукати. А серед своїх святих шукай серед тих, з ким тобі дуже зручно. Якщо ти дівчинка, ти шукаєш хлопця, з яким тобі дуже комфортно спілкуватися. Якщо ти хлопець, ти шукаєш дівчинку, з якою тобі дуже цікаво, і без секса, щоб ти був емоційно задоволений, коли ти спілкуєшся з нею, тобі дуже комфортно в її присутності, тобі не хочеться збігти кудись, ти готовий насолоджуватись її присутністю все життя, ти розумієш, що її голос ти будеш чути до останнього свого подиху, і ти розумієш, що ти згідний дивитись на ту дівчинку кожного ранку. Шукай таку, з якою ти уявляєш, що ти проживеш все життя. І тоді шлюб, він буде надовго. Хтось каже, головне штамп в паспорті, хтось каже, головне обвінчатися в церкві. Я вам скажу, що головне, щоб була містика між вами, щоб ваші стосунки не були зациклені на сексі, а були дружними. А містика в тому, щоб Дух Святий зійшов на вас. Коли та містика, та таїнство шлюбу відбувається, воно відбувається в ваших серцях до того, як ви вийдете на сцену для благословіння, або до того, як ви прийдете в ЗАГС, щоб поставити штамп в паспорті. То та містика відбувається заздалегідь. Ви вже відчуваєте, що це ваш партнер на все життя. Ви відчуваєте, що ви з тою людиною можете прожити все життя. Ви погоджуєтесь підтримувати її або його все, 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 все життя. І тоді ваш шлюб на 100% буде успішний.